Черговий спалах такого небезпечного інфекційного захворювання, як африканська чума свиней в Білгородській області Російської Федерації, змусив в екстреному порядку зібратися представникам районної надзвичайної протиепізоотичної комісії, щоб визначитися із першочерговими заходами, які необхідно запровадити в районі для попередження і профілактики цієї хвороби. У роботі комісії взяв участь голова районної державної адміністрації Роман Квартенко.
Ситуация, знаете, чем критична? А для нашего района вдвойне, потому что мы четко понимаем, что по тем инструкциям и по тем нормам э, санитарной ветеринарии двадцатикилометровая зона, да, объявляется двадцатипятикилометровая зона, если только будет обнаружена африканская чума, все живое в радиусе двадцати пяти километров уничтожено. Это, ну, страшнее на сегодняшний день, наверное, нету ничего. Поэтому давайте мы с вами сегодня проработаем ряд мер. Да? Эти меры должны и те предложения, которые выработали, вот я и протокольное решение смотрел, их нужно вот не просто сегодня услышать, их нужно сегодня выполнить. Вот здесь написано, и здесь, э, будем говорить, то, что мы смотрели, тот минимум, тот минимум, который выполнит каждый из здесь присутствующих, у кого э, есть э, свиноводство в хозяйствах, там, в частных, ну, будем говорить, есть же у нас и большие частные подворья. Выполнить это все можно. Поэтому мы это выполняем, сокращаем до минимума посещения.
За переконаннями спеціалістів управління ветеринарної медицини в Красноградському районі, єдиний шлях недопущення поширення хвороби – це її профілактика. І полягає вона в тому, що керівники господарств, де утримується свинопоголів'я, повинні дотримуватись рекомендацій ветеринарів, обмежити доступ сторонніх людей на об'єкти, обгородити територію ферм, установити дезінфекційні бар'єри, обладнати парформалінові камери, забезпечити персонал змінним взуттям і одягом, а також дезінфекційними засобами.
Патогенність віруса дуже висока. Все поголов'я гине дев'яносто п'ять процентів, даже дев'яносто вісім процентів. Всі остальні, якщо вони виживають, залишаються вірусоносіями. Стійкість його дуже висока і в термічному плані, і по дезінфікуючим засобам. Тільки хлормісткі засоби на нього можуть якось діяти. Так от я ще хочу сказати про діагностику цього захворювання. По серологічним реакціям, якщо вже ми маємо виявлено в сироватці крові антитіла, навіть якщо це група двадцять, тридцять, сорок голів, і навіть якщо в одної тварини виявлені ці антитіла, то вся група у нас вже вважається хворою.
Під час комісії було проаналізовано ситуацію в кожному господарстві нашого району. Вказано керівникам на виявлені недоліки. Вони мають бути усунені у найкоротші терміни.